В червні дві тисячі двадцять п'ятого року Сахновщинський РЕМ отримав в рамках модернізації обладнання двадцять п'ять гуманітарних силових трансформаторів. Відповідно, була організована робота по заміні цього обладнання, яка виконувалася в чотирнадцяти населених пунктах Сахновщини. Після заміни обладнання на нове ми забезпечили надійним, якісним електрозабезпеченням більше двох тисяч споживачів Сахновщинської громади. Роботи по заміні силових трансформаторів, іменно гуманітарних силових трансформаторів, які є нові, виконуються для того, щоб зменшити кількість технічних втрат, які будуть економити кошти, які затрачуються для експлуатації електричних мереж.